Вітаю вас! Чергове відео «Історія Києва без шароварщини» і <laughs> без совка також. Розповімо про Київ за часів Річі Посполитої. Ну, розумієте, зараз, звичайно, це якби хвалять, розхвалюють, перехвалюють і так далі. Тим паче, знов-таки, дуже багато міфів, <laughs> дуже багато фантазій. Дивіться, яка ситуація. На сьогоднішній момент, ну, дійсно, дуже мало інформації, який був Київ за часів Великого князівства Литовського. Доволі мало. Ну, можливо, з тим зв'язано, що він щось таким, знаєте, активним і не був, тому про нього мало згадують. Ну, ви, напевно, пам'ятаєте, прийшли татари, споплюжили, знищили і так далі. Ну, по великому рахунку, вже до того, коли татари прийшли, а там Андрій Боголюбський перший прийшов, знищив, пограбив. Так що, да і взагалі, я вам колись розповідав, що ці міфи про те, що там Київ був такий великий в Європі, да ні, це там, ну, він був, звичайно, якщо співставити з яким-то селом, да, він великий. А якщо співставити з яким-то іншим. Ніколи він великим не був. Там просто навіть, ну, можливо, колись якісь були там такі успіхи. Але, як правило, він був доволі слабенький. Тим паче вже під кінець, ну, була слава. Ну, знаєте, от, князь Київський, але крім самої назви нічого не було. Тому вже після татар, ну, скоріш за все, а знаєте, можливо, він навіть був краще. Не дивуйтесь. Знаєте, в історії, коли не згадують про місто, то воно розвивається. Тому що згадують завжди, коли хтось напав, хтось спалив, хтось знищив. Але просто в ті часи важко уявити, чим це місто могло активно, ну, скоріш за все, якісь ремісники були, чим-то займалися. Але торгівля тоді була слабенька, ну, в ті регіонах. Тому важко сказати, наскільки вони могли, ну, чи на чому вони могли заробляти. Потім звертаю вашу увагу, про це мало хто згадує, в п'ятнадцятому столітті Київ, коли вже був в складі Великого князівства Литовського, на нього напав кримський хан Давлет Грей. І знов-таки спалив навіть замок, ну замок, правда, був дерев'яний. І спалив замок, пограбував, так що, можна сказати, ще пройшло. Так що ще раз говорю, що от розповідати, який Київ був за часів Великого князівства Литовського, складно. Є, правда, е- Ні, фактично не... Ну, є, є, є е, інформація, яку написав німецький е, дипломат, він якраз проїжджав через Київ. Але, ну, скажімо так, е, ну, як любий дипломат, він приїхав, уїхав. Звичайно, він, так сказати, як путєві заметки написав. Ну, єдине, що можна було понять, що Київ дуже розкиданий, що він не, зовсім не подібний до європейських. Ну, це дипломат їхав від імператора Священної Римської імперії, тому він бачив європейські, і він ні, ні, зовсім не похожий на європейські міста. Тому що європейські міста, вони якби були, ну, концентровані, замок, вулиці і так далі. А тут він, ну, скажімо так, він говорить, я не побачив Київ, якісь, сел, якісь села. <laughs> Розумієте, оце да. Тому що Київ не був таким, як європейське місто. Це вже точно. От він якраз це мог, ну, як сказати, побачити і зробити висновки. Хоча, якщо вже так принципово сказати, то він уже був за часів Річі Посполитої. Значить, дивіться. Дійсно, був час, Київське князівство було, тим паче, що після того, коли стало татарське, там князі були, як правило, із Чернігова, ну, Олеговичі, а потім брянські князі, ну, я так думаю, що там особливо... А потім Вітольд, вважається битва возле Ірпеня і так далі. І там були дійсно часи, коли київськими князями були нащадки Гедиміна, Гедиміновичі. А потім на якомусь етапі нащадки, ну, там перевоювали, перескандалили і так далі. І князівство було ліквідовано, було намісництво. Ні, спочатку, да, намісництво, а потім воєводство. І появилось київське воєводство із центром Києві. Хоча, ще раз говорю, сказати, що це якби зробило Київ таким великим, ні. Там, я говорю, він був дійсно такий слабенький дуже. Не було, як сказати, економічного потенціалу. Поки дійсно Київ не став частиною Річі Посполитої. От тоді вже почались зміни. І про ці зміни можна дійсно поговорити. Значить, дивіться. Ну, по-перше, почнемо з того, тим паче, чому про ці зміни можна поговорити, а отут уже є така <laughs> штучка. Коли Київ став частиною Річі Посполитої, король Річі Посполитої, він же король Польщі, почав проводити реформи. До того часу, <laughs> ну дивіться, київське е, воєводство було дуже велике. Але, е, скоріш за все, там було мало людей, або були дуже хитрі люди. Зараз трішки поясню. Значить, дивіться, е, в ті часи, ну, от, Вважали, що там мало людей, це мало на увазі, що ці люди, які не платили податки. От не платять податки, нема людей. Але, щоб ви зрозуміли, коли люди не платять податки, відповідно, нема захисту. В прямому розумінні того слова. Тож, ну, от вони не платили податки. Відповідно, немає начальства, нема захисту, нема військ. І як результат, там дійсно татари і татари, і козаки часто промишляли, грабили, виводили в рабство. І, можливо, там дійсно було мало людей. Ну, просто говорить, важко сказати, наскільки мало, тому що е, от люди податки не платили, з точки зору податкових документів пустиня. <laughs> Ось така ситуація. Королі Річі Посполитої цей бардак вирішили припинити і, по-перше, провели перепис і почали щедро роздавати землю Київського воєводства польської шляхті. Що значить роздавати? Вони ж не просто так роздають. От вони здають, відповідно, появляється шляхтич польський. Якщо там було якесь поселення, переміряли все, перерахували всіх і говорять, значить так, тридцять відсотків землі тепер панської, тепер ви, кріпаки, повинні працювати на панській землі, а тут от фільварок урожай не забувати туди відносити. Не хочете працювати, можете грошима заплатити. Так, так рахувалося. І було ще таке правило, якщо от, от це відбулося, тобі давали два роки. Ти або залишаєшся, тоді ти кріпак, якщо ти не хочеш бути кріпаком, уходиш з села, все, вільна людина. І як результат, такі села почали, ну, кріпосні появлятись. Мало того, так як землю роздавав дуже щедро, бо дійсно роздавав, ну, пусті місця. Але тоді шляхтич мав можливість зробити слободу, заснувати і запросити людей з інших регіонів. Ілі, пере, ілі запросити, ілі, наприклад, якщо в нього десь в іншому регіоні було кріпосне село, переселити людей. І отак дійсно почали заселятися терени, ну я би сказав, Київської області, Черкаської, Полтавщини, ой, Чернігівщини, там багато чого. Як результат, дійсно стали панські фільварки і те, що раніше не було. Розумієте, раніше, так як люди, ну скажімо так, жили скромненько, то як результат вони вирощували урожай дуже маленький. Як результат, вони вирощували тільки для себе. Не було навіть що продати. Тобто не було товарного виробництва. А от коли появились пани, товарне виробництво з'явилося. І от тоді, от тоді дійсно Київ став торговельним центром міжнародної торгівлі, яка торгувала продуктами харчування. Ну, от така ситуація. Так що за рахунок цих проклятих панів Дійсно, в Києві появилась торгівля. Поки не було панів, торгівлі не було. Ну не було чим торгувати. Ну розумієте, яка була ситуація? Селянин, от він вирощує урожай, виростив, зібрав, продать кому? Кому? Саме, ну, в сусідньому селі теж є. Тобто продати з собою нема. Ну, поміняли щось. Тим паче, що е, в тих же селах були свої якісь майстри, там, які щось з дерева робили, е, ті ж гончарі свої, ковалі свої були. Тобто було своє натуральне господарство, ну, якби замкнутий анклавчик такий. Розумієте? Тому навіть, ну, грошей такових і не існувало особливо. І знов таки, поки не було пана, не було товарного виробництва. Тим паче, що це дуже часто відбувається, коли людина як над ним не стоїть з кнутом, вона от для себе зробила і хватить, і нормально. А стали з кнутом, почали більше вирощувати. Ну там ще просто вони почали впроваджувати більше технологій. Да, да, да. Розпахувати землю почали. Да, да, да. Їздили козачки з нагайкою. Да, в основному, щоб ви зрозуміли, яка була система. От пан це все поміряв, фільварок зробив. Да, фільварок, звичайно, він там не жив, він здавав в оренду. Дуже часто, дійсно, орендарі були євреї, не заперечую. Але треба ж було порядок тримати, він наймав козаків. Було таке поняття дворові козаки. Вони служили цьому шляхтичу. І, відповідно, управляючий давав команду. Значить так, козачка, ну поїхали так. Хто на роботу не вийшов? Оці не вийшли, а ну бистро їх загнать. Да, така система. Не заперечую, ганяли, я думаю, дуже, навіть більше, ніж потрібно. Ну, все я розумію. Але дійсно появилось товарне зерно, яке, ну, по-перше, кормили Європу. Тому що е, там вийшла яка ситуація. В ті часи якраз в Європі промислове виробництво, і не хватало їжі. Ну, я говорю, навіть не зерно, продукт харчування. Тому що там різне було. І, звичайно, вийшло, що той же ж панський фільварок зібрав успішно врожай, відповідно, продали в Києві на ярмарку. Далі чумаки достали цей товар або в Рігу, або в саму Європу, або по е, річкам, ну там по-різному доставляли. І продали нам. І тут зразу виникає запитання, а хто цим займався? Значить, дивіться, дійсно, тоді е, більше всього міжнародної торгівлі займалися євреї. Чому? Не тому, що, а тому, що тільки вони могли це зробити. Тому що, ви ж розумієте, в ті часи не було банка і не було рахунку в валюті. І щоб тобі продати твоє зерно, наприклад, в Різі, або там, не знаю, в Кракові, або в Франкфурті, треба, щоб якось за нього розрахувались? А як з тобою розрахуються?
Це зараз банк, а раніше. От раніше використовували векселі. Але знову векселі використовували тільки свої. Ну, між своїми. І тут якраз були євреї. Тому що получалось за рахунок того, що євреї були і в Європі, і в Києві. Ти мог дійсно продати зерно десь чорзна де, той виписав вексель, а ти цей вексель отоварив в Києві і розрахувався відповідно з усіма <laughs> грошима. Тому що ви ж не зрозумієте, в ті часи просто так гроші ніхто не віз з собою. Якщо везли, то обов'язково з яким-то хорошою охороною. Ну, ви самі розумієте, сундучок з... Ні, це без охорони опасно. Тому дійсно використовували векселі, але векселі могли виписати тільки євреї. Тому що, ну, свої свої. Поляки тут не працювали. Українці тут тим паче не могли. Ну, не було своїх людей в Європі. Розумієте? Були ще вірмени. А вірмени торгували з Османською імперією. Просто там якраз у них були свої от в Османській імперії. І от якщо імпортні товари поставляли в Київ, ну, були ж, звичайно, як ви розумієте, так звані восточні товари, ті ж прянощі і так далі. То, звичайно, що ці вірмени заправляли, тому що їхні земляки могли поставити ті ж самі прянощі в Київ, і вони знали, що їх земляки з Києва розрахуються. А от чужі вряд ли розрахуються, а ці розрахуються. Тому дійсно так вийшло, що в Києві була вірменська діаспора, яка займалася торгівлею, і єврейська. Але дивіться, євреїв в Києві було небагато, і більша частина займалася не торгівлею, а ремеслами. Взагалі, євреї це більше ремісники, ніж торгівлі. Хоча, по аналогії, ну, ні. І ще яка ситуація. Тепер вже йдемо до ремісників. Ну, поки не було от Річі Посполитої, не було товарного виробництва, як ви самі розумієте, ремісникам особливо робити в Києві нічого. Ну, от вони щось робили, але поміняти, продати була проблема. Там, скоріш за все, чому ці дипломати згадували, що я не бачу міста. Там треба полагати, що ці ремісники як? Сьогодні він займається ремеслом, тут же на городі, тут же в полі. Там, напевно, така була десь ситуація. Але, коли оце появились, відповідно, нові поселенці, появились пани, появилась шляхта, появились слободи, села, фільварки, виник попит на речі такого місцевого призначення. І от тоді, я вже думаю, дійсно відбулася та ситуація, коли селяни, ну, ви ж розумієте, що ти на панщині відробив, на своєму городі це твоє, твоє поле. І ти з свого поля везеш, відповідно, в Київ продавати продукти харчування і купуєш у ремісників якісь речі. І от тоді дійсно, що називається, от Подол ожив.
От, щоб ви трішки зрозуміли, навіть незважаючи на те, що він ожив, який він був маленький. Ну, от я просто зараз можу це пояснити київлянам. Хто не київлян, важко зрозуміти. Але київляни скажуть, нічого собі. Да. Ну дивіться, ті часи самі-самі-самі, коли він вже, що нас розквітав. Ну от приблизно, давайте так. Де фунікульор, знаєте? Да. А знаєте, де нижній е, верхній е, вал? Знаєте? О, о, приблизно. Розумію, молодці. Так оце весь Подол. <laughs> Дивитесь. Тобто оце де далі за нижнім верхнім, ну, по-перше, там дійсно був відповідно вал, там дійсно таке було. Там починались, ну, луга, тобто там, там дійсно якби були такі землі. Мало того, е, там Подол же ж кусочок, де житній ринок, це вже там е, був другий. Тобто, щоб ви зрозуміли, сам по собі навіть цей Подол скажено маленький. Оці, де всі урочища кожум'яки, дегтярі, ну, скажімо так, вони не зовсім, там кусочки були. Тобто там е, тільки частина використовувалася. Тобто, незважаючи навіть на, вроді би, розквіт ремесла, мало. Мало того, побудовані, будинки були побудовані так хаотично, вулиць не існувало взагалі. Ой, бардачок. І оце були такі ремісники. Там, дивіться, яка ситуація. Е, коли почалася Річ Посполита, в Київ почали переселятися ремісники із Європи. Ну, їх називали німці. Та, як правило, це були католики, протестанти, тому появився ж Домініканський монастир, костьоли, це все в Києві появилося. Але, дивіться, вони не зовсім німці, ну це так по традиціях називали. Да, хтось їх були німці, хтось далі, але, по-перше, їх було небагато. І вони, що називається, були ремісники, які в першу чергу обслуговували, ну, скажімо так, вони займалися зброярством. Взагалі, зброю місцеві ремісники в Києві робити не вміли. Це був імпорт. І коли вже появились ці, то відповідно якусь частину зброї ремонтували, перш за все. Це дуже важливо. І вже щось робили. Хоча, знов-таки, розумієте, в Києві свого металу нема. Тобто це був імпорт. І тому, по великому рахунку, вести метал в Київ, щоб робити зброю, а потім цю зброю продавати далі, проще вже провести готову зброю. Тому, я так розумію, як щось робили, звичайно, але більшість все-таки це були якби обслуговуючі. Тому я говорю, ремісників в Києві, ну була перепис, там же ж зробили. Більше всього були це які не, ну, перепис була, і там указували віросповідання. Більше всього це були православні, були католики, були євреї. Але от католики-євреї було небагато. Хоча, я говорю, були от дійсно якась частина, яка, ну, працювала якби на такий міжнародний напрямок, тому що, можливо, якась частина зброї навіть експортувалась в ту ж Османську імперію. Але це в основному було для своїх. Тепер уже, якщо ми згадали, ну, ремісників, тепер можемо згадати і... Ну, дивіться, звичайно, була адміністрація і був замок. Причому замок частіше це був дерев'яний. От замок там був десь зараз музей історії. Оце там, в тому районі. Ну, він час, там час від часу його перебудовували, так він був. Але дивіться, що ви зрозуміли, яка була цікава ситуація. От є замок, є там адміністрація, ну, воєводство все-таки, воєвода. І є частина землі, яка до, до цих замків примикає. Оце все те, з чим мог, так сказати, контролювати і займатися воєвода. Подол? Ні. На Подолі була своя ратуша, свої керівники, і Подол і замок постійно лаялись за землю, за покоси і так далі. Там взагалі, от, якщо подивитись, то чим займався Київ? Скандалами. Постійно. Тому що, ну, по-перше, є воєвода своїм замком, є Подол і є монастирі. От що було в Києві, це монастирі. Ну, Печерський, відповідно, потім, е, господи, цей Видубецький, Домініканський монастир, це католицький був. І от, ну, то, то есть там получалось так, от є Подол, є замок, розкидані монастирі, які мають повну автономію, мають свої поля, мають свої землі, постійно скандалять е, з, із замком, і з, відповідно, з Подолом, де чи є, хто за чим рахується. От цікава ситуація, цей Хрещатик, за нього так довго скандалили, що кому він належить, кому належить, що він дуже тривалий час, ну скажімо, битву устраювали, як ти могли поділити, чого? Так що, я говорю, що сам по собі, от як глянуть на Київ, було так, там, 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 розкидане, розкидане. Причому получалось, тут поля, тут якісь чагарники, тут ліс, тут місце для полювання, ну, звіринець, місце для полювання, тут, відповідно, якісь зарослі, це, це така була ситуація. Тобто, якось цільно, ну, дійсно, з точки зору європейського такого, ну, щоб, знаєш, не було. І я так розумію, навіть коли от говорять, що на Київ нападали, захоплювали, то там, ну, напевно, по-різному. Що захоплювали, щось не захоплювали. Тому що монастирі могли деякі не захопити. Ну, більше когось захопили. Або захопили е, Подол, ну, замок не захопили. Або навпаки, замок захопили, Подол не захопили.
Ну те, що вони були абсолютно, тобто не було ніякого єдиного цілого, абсолютно. Було таке все. Причому були території, яка за православними, за католиками, за євреями і за вірменами. Мало того, кожен мав свого керівника, свої якби права, обов'язки, і от вони теж час від часу скандалу. Відносно казачків. Ну дивіться, так чи іначе, ви самі ж розумієте, треба ж місце захищати? Да. Тому воєвода наймав козаків, оце ж були якраз реєстрові. Але і е, місцева громада, що називається в Подол наймав, це городові вважались козаки. І так, дійсно, там була частина козаків, які за плату, ну, найманці, класичні найманці. Взагалі козаки це, ну, що їх називали, нетитулована шляхта. Це класичний найманці, за гроші вони служать, не більш, не менше. Так що, да, от така от ситуація. Наймали, вони дійсно служили. Чому такого? Ну, дивіться, в ті часи це дійсно була така традиція, що тебе наймають, ти служиш. Якщо все спокійно, щоб тобі, так сказати, було чим ще підзаробити, вони займались чим? Відхожим промислом. Що це означає? Ну, це ж або приторговували, або йшли там займатися пасіками, якимись своїми е, пушним звірем, так далі, і там якусь копійку підзаробляли. Да. І от було місце, де вони навіть жили. Там про це якраз згадували. Просто, я говорю, що коли от опис робили податкову, козаки не входили, е, ну, тобто вони, в них було до них окремо, так як їх наймало місто, то відповідно вони податки не платили. Щоб ви зрозуміли. Чому їх окремо виділяли? Їх перерахували, але вони податки не платили. Ну, вважали, що вони платять податки службою. От вони служать, захищають, платять податки. Така була система. І, відповідно, монастирі. От монастирі багатющі зараз були. Вони, я говорю, у них от було стільки кріпаків, що більше, ну знаєте, от воєвода голодранець був, їй був. Да їх і в фоні голодранець. Тобто у нього землі мало, і е, в нього, скажімо так, людей, які на нього працюють, мало, а в монастирях, ой. А тепер, скажімо так, на чому дуже більше всього заробляв, ну, скажімо, громада Києва. Вгадали? Ні? На, на горілочки. Значить, дивіться, що собі вимутили на Подолі. Я говорю, що Подол, ну це ж, я говорю, що получалось так, от Подол має магдебурзьке право, має там свою ратушу, має своє керівництво і, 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 і свою навіть як би систему бізнесу. А замк, замок немає, монастирі теж. Так от цей Подол вимутив таку ситуацію, що Продавати горілки мають право тільки вони. Монастирі не можна, замок не можна, а вони можуть. І це був не з основне джерело наповнення бюджету нас місцевого. Тим паче, як ви самі розумієте, ну, все-таки торгівля була, люди прийшли, товар продали, в корчму зайшли, гроші пропили. Нормально, так воно працює. Тут ще була дуже цікава ситуація. Ну, деякі приписують, що це слово появилось в Києві, хоча я думаю, що воно появилося і раніше. Значить, дивіться, в ті часи, якщо ти хочеш торгувати, треба заплатити, ну, мито. Ну, логічно, да, що, да. Причому ти ж як платив? Ти платив мито кому? О, в замку. Тому що там ж держадміністрація, там митник і так далі. І було таке правило, що мито рахували по вазам. От возо, віз відповідно якогось товару є мито. Відповідно, кожен хитрий старався воз нагрузити так, щоб мама не горюй. Але був такий забавний курйоз, що треба було цей воз доставити в замкову гору, щоб там держслужбовець оцінив, воно відповідно заплатив. А після цього ти спускаєшся вниз і вже можеш на контрактовій площі торгувати. Це тепер називається контрактна, а раніше була там. Тим паче там це ж місце торгове було. Відповідно, грузили максимально. І треба було по Андріївському спуску підніматися вверх. Я розумію, що піднімались, старались. Але якщо падало якісь речі з воза, що впало, те пропало. Піднімати не можна було. Вважалося, що це вже все гора, земля не твоя, а відповідно державна, і те, що впало на державну землю, ну, тому що е, якраз Андріївський спуск відносився до замка, і це вважалося б територія вже казенна. Відповідно, впало, підніматися не можна. Так що була така, ну, можливо, це пов'язано, але те, що дійсно податки не хотіли платити ті часи, це факт, однозначно. А тепер, тепер саме основне. Оце все рухнуло, коли почалось повстання Богдана Хмельницького. Побивали, як ви розумієте, ремісників, які були католики, не католики. Там, знаєте, коли воно погроми, там вже важко. Тому що козаки чим займалися? Вони грабували. Потім дійсно євреїв, заглохла міжнародна торгівля, тому що коли розграбили фільварки, яка чорта міжнародна торгівля? Тобто знов вернулося до того, що було до.
Що знов-таки ремісники почали городи собі вирощувати, якось їжу добувати, тому що нормального життя не було. Тобто Київ занепав повністю. Повстання Богдана Хмельницького вбило в Київ вщент. І та обставина, що за Київ, от, ну, в історії, в історії повстання Хмельницького, там не було за Київ драк. Там получалось так, то Богдан Хмельницький прийшов, ушов, то Кисіль прийшов, ушов, то інше. Да? Не дрались, абсолютно. А не було нічого. Одні прийшли, другі ушли. <laughs> Помінялося все після вічного міра. А кордон тоді. Тоді якраз кордон пройшов тут, <laughs> біля Києва. І от тоді Київ став місцем контрабанди і торгівлі. І тоді він почав по-новому оживати вже як <laughs> новий міжнародний центр. Але це вже друга історія. Дякую за увагу і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.